Вітаю! Замислювалися колись, а що як найфундаментальніші закони нашого Всесвіту – це не щось висечене в камені назавжди? Сьогодні ми поринемо у дивовижну історію про те, як наше розуміння реальності постійно змінювалося, як людство раз по раз було змушене брати і перемальовувати свою карту Всесвіту. І ось, знаєте, головне питання, яке ми ставимо собі сьогодні – правила, за якими живе Всесвіт, вони незмінні й абсолютні, чи, може, це радше схоже на знання, яке постійно оновлюється та вдосконалюється? Це ключова ідея, яка буде вести нас через усе наше дослідження. Щоб якось орієнтуватися у Всесвіті, вчені використовують те, що називається фізичною картиною світу. Найпростіше уявити це як найдокладнішу карту реальності, яка у нас є на даний момент. Це, по суті, наша інструкція до Всесвіту. І як будь-яка хороша карта, з часом вона стає все точнішою. Так от, першою такою справді великою, всеосяжною картою стала механічна картина світу. Це був перший сміливий ескіз, який намагався пояснити геть усе за допомогою простих і, що важливо, зрозумілих правил. Звісно, ця карта малювалася не за один день, а століттями. Спочатку Коперник, так би мовити, зрушив Землю з центру Всесвіту. Потім Галілей описав саму мову руху. Ну а потім з'явився Ісаак Ньютон і, узагальнивши всю попередню роботу, створив універсальні закони, що, як тоді здавалося, пояснювали абсолютно все – від падіння яблука і до руху планет. Ви тільки вдумайтесь у цю фразу. Це ж квінтесенція абсолютної впевненості тієї епохи. Всесвіт бачився як гігантський, ідеально точний годинниковий механізм. Якщо знати, де все було на початку, можна було б розрахувати все майбутнє і все минуле. Просто ідеальна передбачуваність. І знаєте, що найдивовижніше? Ця карта реально працювала. І як працювала? Найяскравіший приклад – це, звісно, відкриття Нептуна. Астрономи побачили, що Уран рухається якось не так, як мав би за законами Ньютона. Тоді вони просто припустили, що там є ще одна планета, розрахували на папері, де вона має бути, навели телескопи і знайшли її просто там. Це був справжній тріумф. Але, як це часто буває, саме тоді, коли карта здається ідеальною, на горизонті з'являються явища, яких на ній просто-напросто немає. І це призвело до першої великої кризи, яка змусила вчених переглянути свій, здавалося б, досконалий годинниковий всесвіт. І от у чому була проблема. З одного боку, механіка Ньютона блискуче описувала рух планет, каміння, будь-яких звичайних тіл. Але з іншого боку, почали з'являтися дивні нові явища – електрика, магнетизм, та й сама природа світла була загадкою, і вони ніяк не вписувалися в цю картину. Вони просто не підкорялися старим правилам.
Тут на сцену виходять такі гіганти, як Фарадей і Максвелл, які описали абсолютно нові фундаментальні закони, закони електромагнетизму. Але всі спроби якось звести ці нові закони до старої доброї механіки Ньютона провалилися. Це означало одне – карта була неповною. Це була справжня наукова криза. Щойно фізики, здавалося б, почали звикати до ідеї електромагнітного поля, як з'явилася нова загадка, ще глибша, ще дивніша. Цього разу вона ховалася всередині крихітного атома і змусила перемалювати карту реальності ще раз, причому в набагато химерніший спосіб. На той час найкращою моделлю атома була так звана планетарна модель Резерфорда. Ідея була дуже красива і логічна. Малесенькі електрони, наче планети, обертаються навколо важкого ядра Сонця. Здавалося б, усе чудово сходиться. Але в цій красивій картинці ховалася справжня катастрофа. Давайте просто пройдемося по логіці того часу крок за кроком. Отже, електрон на орбіті – це заряд, що рухається з прискоренням. Закони Максвелла, які вже були доведені, кажуть, такий заряд мусить випромінювати енергію. Втрачаючи енергію, він неминуче почне падати на ядро по спіралі, і за розрахунками це мало б статися практично миттєво. Але ж цього не відбувається. Атоми стабільні, стіл, за яким ми сидимо, повітря, яким ми дихаємо, все це існує. Це була кричуща, абсолютна суперечність між теорією та реальністю. Наша карта вела нас у глухий кут, адже вона, по суті, доводила, що світ, у якому ми живемо, просто не може існувати. І рішення прийшло з абсолютно на той час божевільної ідеї. А що як енергія – це не безперервний потік, а щось, що випромінюється і поглинається окремими порціями, такими собі пакетиками або квантами. Це була основа нової фізики, яка не тільки пояснила, чому атоми стабільні, але й відкрила двері в абсолютно дивовижний квантовий світ. Окей, ми пройшли через ці великі кризи, через перемальовування карти. То що ж ми маємо сьогодні? Яка вона, наша сучасна карта реальності, наш атлас, який описує Всесвіт на всіх його рівнях? Ну, по-перше, сучасна фізика ділить Всесвіт на три великі рівні, чи то пак масштаби. Є мікросвіт – це царство атомів і частинок, де панують дивні квантові закони. Є макросвіт – це наш звичний повсякденний світ, де чудово працює стара добра механіка Ньютона. І є мегасвіт – світ планет, зірок і галактик, де головну роль відіграє гравітація. І все, що відбувається на цих рівнях, пояснюється всього-навсього чотирма фундаментальними силами. Всього чотирма. Дві з них, гравітація та електромагнетизм, діють на величезних відстанях. Інші дві, сильна і слабка ядерні взаємодії, працюють лише на крихітних відстанях усередині атомного ядра.
Наша сучасна карта також наводить ідеальний лад в енергії. Вся енергія у Всесвіті тепер чітко розкладена по поличках. Вона поділяється на три великі категорії – механічну, внутрішню, куди входить і теплова, і хімічна, і ядерна, та електромагнітну.
Але є правила ще глибші, ще фундаментальніші. Видатна математик Еммі Нетер довела одну з найкрасивіших ідей у всій фізиці. Найважливіші закони збереження є прямим наслідком симетрії Всесвіту. Просто подумайте. Оскільки закони фізики не змінюються з плином часу, то енергія зберігається. А оскільки вони однакові в будь-якій точці простору, то зберігається імпульс. Це неймовірно глибоко.
І все ж, попри всю свою детальність, наш сучасний атлас має білі плями. І це, мабуть, найцікавіше. Наука – це безперервний процес дослідження, а отже, пригода зі створення карти продовжується.
І ось тут надзвичайно важливий момент, який треба зрозуміти. Коли з'являється нова, точніша карта, ми не спалюємо стару. Механіка Ньютона не стала неправильною. Вона просто є частиною більшої карти, яка ідеально працює для нашого макросвіту. А теорія Максвелла й досі є основою всього, що пов'язано з електромагнетизмом. І щоб заповнити ці білі плями, ми будуємо просто дивовижні інструменти. Великий адронний колайдер – це, по суті, наш сучасний корабель для експедицій у незвідані території фізики. Він дозволяє нам зазирнути за межі відомого і шукати наступний набір правил гри. І це залишає нас із неймовірно захоплюючим питанням. Які явища, що сьогодні здаються нам дивними чи незрозумілими, ляжуть в основу наступної великої революції у фізиці? Які нові, ще більш фундаментальні закони чекають, щоб їх нанесли на наступну карту реальності? Ця пригода ще далеко не завершена.